Доброго дня, мене звати Андрій Мельничук, я продукт-менеджер компанії Summit-Agro, і сьогодні ми знаходимося на дослідному полі, а саме на досліді з ріпаком, де випробовуються різні рістрегулятори. І зараз минає двадцятий день після внесення, і ми хочемо поділитися першими результатами цього внесення. За моєю спиною по ліву сторону для мене, по праву сторону для вас, знаходиться масив поля, де зовсім не оброблялися посіви рістрегуляторами. І як ви бачите, що рослини вже почали переростання, зараз погода сприяє цьому, є і достатньо вологи, і тепло. Давайте попробуємо, подивимося, яка висота рослин ріпаку на контролі. Якщо ми прикладемо в декількох місцях лінійку, ми бачимо, що висота рослин близько двадцяти сантиметрів на контролі. Давайте ж перейдемо тепер на варіант із застосування регулятору, а саме Ікарус Турбо в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Ось ми зараз знаходимося на цій ділянці. Ви бачите, що посів знаходиться в набагато кращому стані. Рослини є менш масивними, тобто рістрегуляція є видною, помітною, і відповідно ми бачимо також зовсім інший відтінок рослин ріпаку. Він є більш насиченим, що є також явною ознакою рістрегуляції. Якщо ми подивимось на висоту рослин, то середня висота рослин дорівнює десять-дванадцять сантиметрів, тобто значно є нижчою, ніж на контрольній ділянці. А ось ми перейшли на іншу, на іншу ділянку, а саме Ікарус Турбо в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар плюс Амалгерол Ессенс два літра на гектар. Є така, є такі думки фермерів та побоювання, що Амалгерол може значно знизити рострегуляційну дію, нівелювати якось. І ми на цьому досліді переконуємо, що це лише є міфом, побоюванням, і Амалгерол Ессенс ніяк не погіршує рострегуляційну дію. Як ми бачимо, висота рослин, як на варіанті з Ікарусом Турбо, складає близько десяти-дванадцяти сантиметрів. Отож, ми сьогодні з вами переконалися в ефективності застосування Ікарус Турбо, а також переконалися в тому, що змішувати Ікарус Турбо з Амалгеролом можна і не, не варто очікувати якихось негативних ефектів. Будемо продовжувати свої спостереження. До нових зустрічей!